Так, ну що, давайте порівняємо два безперебійника, такі великі пауербанки для будинку. Вони базові по три кіловати, да, от є у нас Victron Energy, це європейський виробник, і є PowMR, це китайський китаєць такий, да. І ще раз в двох словах, це безперебійник по типу як оцей. Коли пропадає світло, от, да, пропало світло, все, далі все працює від цього акумулятора. Оце і є основна роль цих безперебійників. Значить, тепер саме цікаве, чому один коштує майже тисячу доларів, а другий дев'ятсот доларів, точніше триста, триста доларів. Які основні відмінності? Да? Значить, перша сама головна відмінність, ця штука важить п'ять кілограм, а ця дев'ятнадцять кілограм. Ну, чи є сенс далі пояснювати, але давайте ще щось е, вам розповім про це. Да? Значить, е, давайте подивимось на е, якісь базові характеристики. Значить, е, Victron Energy голландець, він через себе може пропускати там шість з половиною кіловат. Тобто він собі комфортно інтегрується в вашу щитову і ніяк не відчуває ваших там сильних навантажень. Оця штучка PowMR, базовий китаєць, він може пропускати через себе до трьох кіловат. Далі він йде в помилку і вже нічого не пропускає. Тобто тут треба збирати резервну групу і все ви до нього не підключите. Ну, п'ять кілограм, відповідно, да? Ще цікаво момент, подивіться на оці клемні контактики. Бачите, як виконані. Тобто видно, що ну, це десь з юності, да, наче. І отут подивіться на клемну групу, подивіться на кількість входів. От тут побачите, це так звані ем, керуючі там входи для передачі сигналів на інші пристрої, да, на генератори, на панелі керування і так далі. Є можливість під'єднувати інтернет, є можливість під'єднувати розумні літієві батарейки для обміну по каншині і так далі. Коротше, це по типу Toyota Lexus, да? А це по, по типу Chery Amulet. Ось.
Ну, трьохфазку, скажи, що
Е, якось так. Да, отут колега мені підкаже, підказує, що... Колега, а ну, давай, підключайся.
Хто, Льоха? Да, дивіться. І тут ще один контакт. Оця трьошечка, вона може інтегруватись в трьохфазну систему. Тобто е, можете зробити трьохфазну систему. Цей же тільки один. Тільки один на три кіловата, і більше ви з ним нічого не зробите. Ну, і все, в принципі.